Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Сьогодні ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. В ці нелегкі часи тримаємось разом, молимось, щоб сонце перемоги і миру зійшло над Україною.
І сьогодні, як і рік тому, ми зібралися в прекрасній залі галереї образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького з нагоди цього чудового свята. Всеволод Лелека. Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся, з твоєю назвою горжуся.
А по чим тебе пізнаю?
По вкраїнському звичаю в мене дача, щирий сміх і відвага духа, смі... тіла і душа моя здорова, українська в мене мова.
А скажи, де край твій рідний?
Там, де, там, де небо круг погідне, там, де сонце сяє ясно, на українські діти красні, де лани, степи, безкрай, де орел буйний літає.
Молодець, гарний, файний українець.
Запрошуємо до виступу Богдана Гулу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Українська пісня «Полтавочка» звучить у виконанні Вікторії Куліш, вихованки вокального гурта «Домінанта» Центру дитячої та юнацької творчості учнівської молоді на базі Михнівської загальноосвітньої школи, керівник Світлана Соляр.
Пісенний закохана змалечку, куди доля стрімка не вела. Я Полтавка, Полтавка, Полтавочка, причащаю цього джерела. Пісня «Полтавочка», вірші та музика Анатолія Супруна.
І сьогодні дует у складі сестер Іванни та Катерини Юрчук дарують нам композицію «Шлях до перемоги».
Світло, хочемо світла, ми разом все можемо, поруч кожний ми переможемо. Все те, що все ближче стає перемога. Ми дякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for stay in history. Victory for
Живи, тобі я заспіваю колискову.
Запрошуємо вас разом з учасниками дитячого аматорського колективу «Соняшник», який працює під керівництвом Наталії Ковб, поринути у цікавий світ під назвою «Національні символи та обереги України».
Моя сторона, ти для мене найкраща у світі. Україна моя, ти у серці одна, як віночку барвистому цвіті, Україно. Ми дочки твої і сини, ти усіх нас любов'ю зігріла, і шумлять кучеряві твої ясени, кличуть в мрію нас їхні вітрила. Лелека – це символ сімейного затишку і благополуччя.
Верба – символ журби. Барвінок – символ вічності.
Чорна хмара, а Нею біла, скажи мені, мамо, чом я не красива?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
На дитинство світ казковий знову гості кличе всіх, по доріжці веселковій, де лунає дружньо сміх, де на кульках кольорових лине небо дітвора, Україна ця чудова, світ любові і добра, Україна ця чудова, світ любові і добра, дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це зірок, швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, добра, це літній лук село, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, добра, це літній лук село, це я, це ти мій найдорожчий друг. Тут відлунки чаклунки в країні всі живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут лунає дзвінко, дивний птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих днів. Біля кожного будинку є крамниця добрих днів. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це зірок, швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, добра, це літній лук село, це я, це ти мій найдорожчий друг.
Мій рідний край, моя родина, моя співуча Україна, мої батьки і рідне слово, кохання перше і любов.
Небо зоряне красиве, таємниче Глибоке.
Напередодні Великодня кожна господиня займається особливою справою – збиранням великоднього кошика та підходить до неї з усією відповідальністю та натхненням.
Традиційно у кошику мусять бути писанка чи крашанка, сіль, великодний хліб, паска, різні м'ясні наїдки, міцний хрін та сир. Дбайливі господині прикрашають свій кошик найкращими вишитими рушниками та квітами. Саме в таку атмосферу приготування пропонуємо вам зануритися разом з педагогами та вихованцями Центру дитячої та юнацької творчості.
Готувались цілий день, адже завтра Великдень. Всі страви зібрали, у кошик поскладали.
На віч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви освятим, стіл буде багатим.
А пішліть, ласкаво, ще один рецепт. Сучки пасочки.
Та що там говорити? Важливіше я тут. Без мене до церкви святити не підуть. Я головна над вами. Мій рід іде з давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка це я, мабуть, кращої нема. Бач, узори, які в мене, мов ялиночка зелена, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов гарненькі діточки.
Яйце біле, не біда, як сварили в цибулині. Стала крашенкою я.
Ану, брич. Сало сили додає, тому люблять всі мене, і рожеве, і біле, кожному я миле. У великий піст, що був, ви з мене не їли, зберегли у Великдень, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня, серед всіх святкових страв я буду найкраща.
Уходь. З молока зробили, масло додавали, потім відварили і у форму поклали. Вийшов сир тверденький, на колір жовтенький, дуже корисненький, а який смачненький.
Ми рожеві, білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми Цей кошик прикрашаем і про свято сповіщаєм.
Ой, вже чути дзвонів дзвін, він знайомий нам усім. Це у церкві святять Пасху, веселиться кожен дім.
Нехай же свято Великоднє усіх нас звеселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє. Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен підійме руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійме молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Бажаємо вам, щоб із кожним ударом великоднього дзвону до вашої оселі увійшли добро і благодать.
Ми тут.
Ти подивився?